Розкішне життя зірок індустрії моди приховує багато бруду. Може здаватись, що красуні з обкладинок ведуть здоровий спосіб життя, тому що виглядати мають на всі сто. Але ж виснажливі зйомки у поєднанні з вседозволеністю та величезними гонорарами можуть довести до прірви навіть найстійкіших, а іноді повному краху сприяють стосунки, які перетворюються на хворобливу залежність. У цьому відео розберемо, чому відомі супермоделі, деякі з яких стали зірками кіно, проміняли успіх на забуття, та кому з них вдалося вибратися з цієї прірви. Коли у віці 14 років Кейт Мосс увірвалася у світ моди, вона ще не знала, що з всесвітньою славою її супутниками стануть постійні скандали. Юна британка одразу почала зніматися для Гуччі, Кельвін Кляйн та Шанель і згодом стала антисупермоделлю 90-х, тому що прославилась своїм брудним реалізмом і відвертим гранжем. Однак таким чином вона попала в тренди тих часів, тож випереджала більшу частину моделей за своїми доходами протягом багатьох років. Але в один момент її успішне життя змінилось. Святкуючи свій 31-й день народження, Кейт познайомилася з музикантом Пітом Доерті, який був молодший за неї на 5 років, але вже мав скандальну славу. Молоді люди відчули пристрасть з першої зустрічі, та їхні стосунки більше нагадували одержимість. У кулуарах подейкували, що саме він відкрив для супермоделі усю палітру заборонених речовин, через зловживання якими Доерті зривав гастролі, а Кейт скасовувала зйомки. У 2005 році пара опинилася у центрі скандалу, коли на обкладинці Mirror з'явилась фотографія Мосс, на якій вона нібито приймала заборонені речовини у студії, де Доерті записувався із групою. Після того скандалу Кейт втратила кілька вигідних контрактів. Ходили чутки, що ці фотографії таблоїдам продав сам Доерті, але він категорично це заперечував. У нульові вони були разом понад 2 роки і в той період були однією з найбільш обговорюваних зіркових пар у світі. Вже по завершенні цього роману Піт дав інтерв'ю, у якому поділився подробицями їхніх стосунків. Він розповів, що їх тягнуло одне до одного, та з часом ці стосунки перетворилися на безперервну битву. Музикант поділився історіями їхнього життя, коли страждав через її агресію. Зокрема, Кейт мала тривожну кнопку біля ліжка і тривожну кнопку на кухні. Одного разу, коли вона була у від'їзді, Піт опинився на краю ліжка і випадково натиснув цю кнопку, після чого 12 поліцейських опинилися біля її котеджу в Сент-Джонс-Вуді. Після цього топ-модель влаштувала бойфренду неабияку взбучку. Далі було тільки гірше.
Кейт розбила його гітару Гібсон 30-х років минулого століття, що була справжнім раритетом. Після цього вона взяла його плюшевого ведмедика, який був йому дорогий як пам'ять, облила бензином і підпалила. Можливо, на її думку, то було забавно, та музиканту в той момент було зовсім не смішно. Зрештою, знаменитостям прийшлось визнати, що їхні світи несумісні. Після цих стосунків Кейт нібито пройшла реабілітацію та зав'язала із забороненими речовинами. Та 9 років перебувала у відносинах з англо-німецьким фотографом-аристократом Миколою фон Бісмарком. Проте нещодавно їхні стосунки були розірвані. Як повідомили інсайдери, 51-річна супермодель хотіла веселитися в той час, як 38-річний екс-бойфренд прагнув тихого сімейного життя. Варто зазначити, що у Кейт є вже доросла донька від британського видавця, яка народилася незадовго до початку бурхливого роману з Доерті. Тож, як зрозуміло з хронології подій, материнство ніяк не надихнуло модель стати більш свідомою та відповідальною. Останнім часом вважалося, що Кейт залишила гучні вечірки з випивкою та забороненими речовинами у минулому. Та нещодавно шанувальники помітили її дивну поведінку на тижні моди в Парижі. У соціальних мережах вірусився ролик, на якому Кейт якось тривожно смикається. І дуже схоже, що справа тут не просто у знервованості. Титул найагресивнішої скандалістки модельного світу ЗМІ віддали британській супермоделі афроямайського походження Наомі Кемпбелл. Вона була однією з найпопулярніших моделей кінця 80-х, 90-х років минулого століття і нині продовжує брати участь у показах та зйомках. Супермодель мала проблеми з зловживанням заборонених речовин та випивки протягом 7 років. У документальному фільмі «Супермоделі» Наомі зізналася, що звикла до заборонених речовин, щоб впоратися з дитячими травмами та втратою близького друга, дизайнера Джанні Версаче. До того ж, на модель вплинула вседозволеність, що прийшла разом із популярністю. Вона розказувала, що жила тим життям, коли ти просто мандруєш світом, а люди дають тобі все, що забажаєш. Після того, як модель втратила свідомість під час фотосесії у 1999 році, вона вирішила, що їй необхідно лягти в реабілітаційний центр. Але загалом, щоб позбавитись пагубної звички, Наомі знадобилося декілька років. За її словами, це було найкраще та єдине рішення на той момент. Вона поділилась, що іноді ця проблема і досі спливає, але тепер вона має інструменти для того, щоб з цим впоратися. Але заборонені речовини далеко не все, що псувало життя моделі. Кемпбелл мала чисельні сутички із законом через свою неконтрольовану агресію.
У 2008 році вона була заарештована прямо в аеропорту Хітроу після того, як влаштувала гучний скандал через втрату її багажу. Персоналу не вдалося вгамувати Наомі, тож прийшлося викликати поліцію. Та вона продовжила з'ясовувати стосунки із ними. За це суд призначив моделі громадські роботи та штраф. А у 2009 році вона була засуджена до громадських робіт за побиття італійського журналіста. Зараз Кембл 54 роки, і у ЗМІ про неї часто пишуть у контексті її відносин з Мухаммедом Аль-Туркі. У минулому році супермодель і мультимільйонер із Саудовської Аравії з'явилися разом на церемонії вручення премії Бафта. Також ЗМІ часто публікують фото її дітей, які народилися завдяки сурогатній матері на початку 20-х з різницею в 2 роки. Про батька або батьків дітей ніякої підтвердженої інформації немає. Відомо тільки, що хрещеним батьком її доньки є музикант Лені Кравіц. Американська модель Джеймі Кінг стала всесвітньо відомою після серії фотографій Давіде Соренті, якого у якості вдячності вона підсадила на заборонені речовини. Джеймі почала вживати важкі заборонені речовини під час своєї першої роботи моделлю, коли їй було всього 14 років. Моделі їх запропонували прямо на зйомках. Пізніше її бойфренд пішов з життя. Як повідомляли ЗМІ, він мав хронічну хворобу і його організм не впорався із наслідками від тих самих речовин. Після цього жахлива правда вийшла на поверхню. Модель заявила, що у її професійному колі було так заведено. Редактори, фотографи всі вживали. Вона була підлітком і просто думала, що саме так у цій сфері усе працює. Та, незважаючи на залежність, згодом Кінг розкрила свій акторський талант та продовжила свою кар'єру у кіноіндустрії. У 2001 році в прокат вийшло одразу декілька фільмів за участі Кінг, серед яких «Літні забави» та «Перл Гарбор». Після ролей у «Чуваках» і «Куленепробивному ченці» дівчина отримала роботу в «Місті гріхів». Більшість ролей були другорядними, але її акторська гра не визивала питань. Дивлячись на її успішну кар'єру, можна було б подумати, що все у Джеймі налагодилося, але тема із забороненими речовинами знову піднялася у ЗМІ у 2020 році. У розпорядження преси потрапили подробиці шлюборозлучного процесу скандально відомої знаменитості і режисера Кайла Ньюмана. Він боровся за одноосібну фізичну опіку над їхніми синами. Чоловік зірки стверджував, що у неї хронічна залежність від заборонених речовин та випивки, але вона її заперечує.
не бажаючи визнавати, що має проблему. За словами режисера, Джеймі не припиняла випивати навіть під час вагітності. Пізніше на одному з подкастів 46-річна зірка розкрила свою версію цієї історії після того, як на початку весни цього року її колишній чоловік отримав повну фізичну опіку над їхніми двома синами. Кінг поділилася, що поточна ситуація викликає у неї страх та занепокоєння. Втім, у цей же час у ЗМІ повідомлялось, що вона нібито лікувалась від залежності протягом 6 місяців. Напишіть у коментарях, на чиєму ви боці у цій ситуації. Першою великою роботою американської моделі Ембер Валетта стала фотосесія для італійського Vogue, після якого вона з'явилася на сторінках французького Elle. Не менш відомим було і співробітництво з Пітером Ліндбергом. Зйомка отримала назву «Міський ангел». Потім було багато показів, і згодом Ембер стала справжньою зіркою індустрії мод. Ембер запросили вести проєкт «Дім стилю». У реаліті-шоу мова йшла про закулісся модельного світу, і проєкт мав величезний успіх, після чого зірці надійшли пропозиції знятися у кіно. Спершу красуні запропонували невелику роль у незалежному фільмі «Кидок на 10 ярдів назад». А потім вона знялася у кінострічці «Що приховує брехня», де її партнерами стали великі голлівудські зірки. У наступні роки фільмографію поповнили стрічки «Сім'янин» і «Дуплекс». Але по-справжньому розкрити талант Ембер вдалося в комедії «Правила зйому. Метод Хітча». Вже будучи на піку популярності, зірка знайшла в собі сили поділитися своєю жахливою історією. Модель зіткнулася із залежністю у юному віці. Вона зізналася, що переїхала до Європи, коли була юною і незрілою, не мала необхідних навичок, щоб налагодити соціальні взаємодії та впевнено почуватися перед камерами. У пошуках спроби розслабитися Ембер почала вживати заборонені речовини. Протягом багатьох років вона постійно перебувала у задурманеному стані. Це допомагало їй витримати ненормований графік, адже часом доводилося працювати цілодобово. Але поступово Ембер усвідомила, що так продовжуватися не може. Цьому треба покласти край. У 25 років вона знайшла в собі сили, щоб звернутися за допомогою. Пізніше вона зізнавалася, що без підтримки інших людей ні за що б не впоралася. Тепер вона цінує життя і не збирається повертатись до минулого кошмару. Щодо особистого життя зірки відомо, що у 2000-му вона стала мамою. У Ембер та її коханого Крістіана Макао народився син Оден. Закохані одружилися у 2003 році, але через 11 років подали на розлучення. А з 2016-го Зірка перебуває у стосунках зі стилістом Тедді Чарльзом. Зараз Ембер 51 рік, вона залишається високооплачуваною моделлю, бере участь у різних шоу та іноді з'являється на обкладинках відомих журналів. Історія найбільш юної героїні випуску, британської топ-моделі та акторки Кари Делевінь, вказує на те, що, незважаючи на скандали 90-х, пагубна звичка працівників індустрії мод актуальна і по сьогодні. Свій перший успіх Кара здобула на початку десятих. Участь у модних показах 2012-2013 років дала їй змогу встановити свій особистий рекорд. Вона вийшла на подіум 39 разів для різних модних брендів. Тоді Кара стала моделлю року за версією British Fashion Awards. Після цього їй захотілося спробувати свої сили в кіно, але перші проби не дали результату. Та все ж таки вона не полишала спроб, та в результаті за її участі вийшли кінострічки «Паперові міста», «Пен», «Закохані діти» та інше. А у 2020-му Делевінь спробувала себе у якості режисерки, зняла кліп для співачки Рейні Куеллі. Пізніше стало відомо, що вона має свій благодійний фонд та доєдналась до зйомок серіалу «Американська історія жахів». Згодом у ЗМІ почали набирати обертів плітки та чутки навколо особистого життя зірки. Кара спочатку обирала хлопців, одним з яких був учасник гурту One Direction Гаррі Стайлз, а потім художник Тайрон Вуд. Але незабаром на зміну їм прийшли дівчата. Кара зустрічалася з Періс Джексон, співачкою Енн Кларк та акторкою Мішель Родрігес, з якою її бачили у задурманеному стані, що не подобалось фанатам. А у 2022 році образ талановитої зірки був зруйнований остаточно. Світ облетіли скандальні знімки, на яких поведінка Кари виглядала неадекватною. В одному з інтерв'ю 32-річна супермодель та акторка розповіла про боротьбу із залежністю від міцних напоїв та заборонених речовин. Вона зізналася, що фотографії папарацці, зроблені у 2022 році, змусили її переглянути свій спосіб життя. За її словами, її шлях до тверезості був довгим і складним. Знаменитість пройшла курс реабілітації, але зазначила, що це непростий і довгий процес. У соцмережах користувачі сходяться на тому, що її боротьба ще далека від фіналу. Після того, як на Met Gala 2024 Кара продемонструвала доволі дивну поведінку. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Ось таке яскраве життя та важкий бекграунд зірок моделінгу та кіноіндустрії. Напишіть, чи серед цих зірок є ваші кумири, та чи погодитесь ви з тим, що залежність – це хвороба, чи все ж таки це вибір кожної людини, яка має нести за нього відповідальність. Зауважу, що у цьому відео немає найтрагічнішої історії про Джіу Каранджі, тому що про неї краще подивитися повнометражний фільм «Джіа». Анджеліна Джолі за цю роль, до речі, отримала «Золотий глобус». А на цьому у мене все. Буду дуже вдячна за підтримку моєї праці будь-яким зручним способом. Усі дані є в описі до цього відео. Та обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Зовсім скоро на вас чекатиме нове відео про знаменитостей та зірок шоу-бізнесу.